Можна починати? Доброго дня. Доброго дня всім. А, напишіть, будь ласка, дівчата, чи мене чутно? Так. Бо я не розумію, як зв'язок. Зараз подивлюсь. Так, так, чути, супер, супер. Так, привіт. Будемо починати. Хто мене не знає, а мене звати Рада Калініченко, я хіромант. А, у мене також є і а, дещо інші заняття, тобто я ще астролог, нумеролог, але основна моя зайнятість – це хіромантія. І сьогодні ми будемо розмовляти про це, як вона може допомагати нам краще зрозуміти відносини. Всіх рада буду почитати в чаті. Якщо якісь будуть питання, то обов'язково пишіть. Буду намагатися відповісти на них. І сьогодні, так як я, я думаю, що трошечки вже втомилася від такої, знаєте, глибокої інформації, я е, <laughs> сьогодні хочу, щоб ми трошечки е, розвіялися та попрацювали на, е, з руками відомих людей. Тобто акторів, я буду на, на, на їх ручках показувати деякі лінії для того, щоб ви краще зрозуміли, як це працює. Так, ну що, готові? А давайте включимо перший слайд. Мені потрібен зараз, давайте почнемо з, з нашого Арнольда Шварценеггера, якщо можна. Так. І а, трошечки зробити більше, можливо, трошечки, а, чи може б видно а, ручку? Ось так, так, супер. А, про що я хотіла з вами сьогодні поговорити? Так, чи видно мене? А, так, мене не видно. Так. А, про що я хотіла поговорити? Про таку цікаву лінію, яка називається лінія серця. Зараз ви можете побачити на слайді лінію серця у Арнольда Шварценеггера. Тобто вона червоним я її промалювала. І е, лінії серця, вони бувають зовсім різними. Тобто, е, якщо ви подивитеся на свої ручки чи на руки партнера, ви побачите, що вони мають різну конфігурацію. І саме лінія серця на руках відображає те, як людина себе відчуває, а, як вона а, вміє віддавати, приймати кохання. І це дуже важливо. Тобто, якщо подивитися тільки, наприклад, на одну лінію серця, можна досить багато сказати про людину і про те, як з нею можна, наприклад, будувати стосунки. Тобто зараз у нас на слайді ручка Шварценеггера, і Це у нього лінія серця досить непогана. Тобто вона така класична, я б сказала, ідеальна. А якщо лінія серця, як у Арнольда, йде вверх і має загин, який загин між середнім і вказівним пальчиком, це дуже класний показник. Тобто такий показник буде говорити про те, що людина, а ми зараз будемо більше роздивлятися саме чоловіків, тобто таку чоловічу позицію, а це буде говорити про те, що чоловік, він дуже такий, знаєте, як гнучкий в відносинах. Тобто з ним більш легко буде домовитися, він досить легко та, знаєте, як вільно може говорити про свої почуття жінці, що дуже-дуже важливо. А зазвичай така лінія серця, як у Арнольда, вона не досить часто зустрічається у чоловіків. Тобто, якщо у вашого чоловіка, да, чи у знайомого, наприклад, у а, а, чоловіка, з яким ви зустрічаєтеся, така лінія серця, це досить непоганий показник, який вказує на те, що з ним буде легше взаємодіяти в відносинах, особливо, якщо у вас лінія серця виглядає не так, як у Арнольда. Ще а, хочу відмітити те, що зазвичай у чоловіків і у жінок а, трошечки різні лінії серця. Тобто у жінок частіше ми, ми можемо побачити саме таку конфігурацію, як у Арнольда Шварценеггера, а у чоловіків а, конфігурація зазвичай трошечки інша. А покажіть мені, будь ласка, слайд там, де Бред Піт. Так. Ось. А зазвичай саме чоловіки мають таку лінію серця схожу, тобто рівненьку, як у Бреда Піта. І це е, не е, такий, знаєте, як е, класичний показник, така лінія серця, що, що називається по чоловічому типу, а, і, або духовна. І чим вона цікава? Вона цікава саме тим, що а, у чоловіки не так добре, як жінки, вміють говорити про свої почуття. Тобто чоловіки у нас більш зазвичай закриті, вони менш проявляють свої емоції, і е, тут можуть бути деякі складнощі. Тобто е, такий чоловік, наприклад, раз у рік може сказати про те, що він любить там свою дружину, і більше ну, не бачити в цьому необхідності. А у людини, а у дівчини, наприклад, буде така лінія серця, як у Арнольда Шварценеггера, і вона буде хотіти більш, так, більш яскраво, щоб він проявляв емоції. Тобто складно, якщо у жінки, наприклад, одна лінія, так, серця, а у чоловіка, а чоловіка, наприклад, ось така рівненька. Тобто тут вже можуть бути деякі конфлікти в тому, що жінка хоче так і сприймає так відчуття, а чоловік так.
Так, якщо є якісь питання, то задавайте, пишіть, і також напишіть мені, чи зрозуміла вам, зрозуміла вам ця інформація. Бо я досить швидко говорю, щоб трошечки, бо багато інформації, хочеться все встигнути. А, тобто, ще раз а, поясню. Так, дуже цікаво. Дякую, дякую велике. А, тобто, найчастіше у жінок це типово а, така лінія, як у Арнольда, а у чоловіків типово така лінія, як, наприклад, у Бреда Піта. Але ми бачимо, що а, така лінія, як у Арнольда, може бути і у чоловіків, і саме така лінія, як у Бреда Піта, може бути у жінок. Але якщо а, така, а, така лінія, наприклад, у жінки, як у Бреда Піта, це не типово. Тобто це вже вказує на те, що жінці буде дуже складно показати свої а, почуття. Їй дуже складно буде, якщо у неї там, наприклад, розірвуться відносини, і вона а, дуже довго буде м, приходити до тями, вона може а, досить довго не шукати нового партнера. А ось саме якщо лінія така, знаєте, має загин до середнього і вказівного пальчика, як у Арнольда, тоді навіть при розриві відносин людині буде легше, наприклад, знайти собі іншого партнера. Тобто лінія серця, вона дуже класно показує те, як ми відчуваємо, як ми можемо діяти, да, в плані своїх почуттів, відносин. І ще один такий цікавий момент. Наприклад, якщо у нас є дві людини, тобто чоловік і жінка, а найкраще вони будуть себе відчувати, якщо, наприклад, у них лінії все ж більш схожі. Тобто, якщо ми бачимо така лінія у чоловіка і така лінія у жінки, так? Це буде найкращим чином, якщо, наприклад, навіть всі лінії схожі, тобто конфігурація всіх ліній, вона е, подібна. Деякі пари, які довго, довгий час разом, вони, коли показують свої долоньки, вони навіть дивуються, що у них дуже схожі лінії. Це класно. Тому чим більше схожі лінії у вас з вашим партнером, тим легше вам буде знайти з ним а, спільну мову. Тому що саме лінії наші, вони показують, показують, як людина мислить, як вона відчуває. І якщо ми схожі, нам легше порозумітися. Так, зараз подивлюсь, може, так, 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 все, питань поки що нема. Якщо що, питайте, я відразу бачу, що є запитання. Так, давайте подивимося, у нас ще схожа лінія А, так, Кіану Рівз, будь ласка, там також дуже цікава ручка. А, я, чесно кажучи, дуже люблю цього актора, але на, в інтернеті є багато інформації про те, що він складний в плані відносин, а, свого світосприйняття. І подивіться на його лінію серця, да, яка йде, а, це лінія серця, яка ближче всього до а, початку пальчиків. А чим вона цікава? Вона у нього досить коротка, тобто вона закінчується під середнім пальчиком, і вона навіть а, дещо іначе має загин вниз. Тобто це досить складна ситуація, особливо коли лінія серця, вона наче падає. І це дійсно складний показник, який вказує на те, що а, людина дуже складна в своїх, е, в своїх емоціях. А, і якщо ми бачимо ось саме таку лінію серця, треба розуміти, що а, людині дуже важко буде проявляти себе в відносинах. Також вона, а, їй буде важко знайти саме свого партнера. Та? Тобто вона м, дуже, знаєте, як м, дуже важко буде знайти собі, ось, ну, не, не люблю цього виразу, як е, друга половинка, але, в принципі, тут також можна цей вираз і е, сюди м, вкласти, тому що саме знайти людину, е, з якою йому легко буде порозумітися, тут дуже буде важко, тому що лінія має загин. Також, коли лінія серця падає, це вказує на те, що у людини дуже багато було якихось розочарувань в відносинах, емоційних розочарувань, і вона вже може не хотіти інших відносин. І якщо прочитати навіть біографію Кіану Рівза, йому там біля шістдесяти років, там він був в одних відносинах, але у нього ніколи не було шлюбу. Тобто там відносини розпалися, потім він довгий час казав, що взагалі він хоче бути самітником, і багато років був самітником, потім знайшов собі дівчину чи фотографа, я не пам'ятаю, але на дев'ять років старшу за нього, і там також дуже цікаві відносини. Але сам факт в тому, що він довго шукав свої відносини, ті, які його влаштують, і він дуже довго відходив від минулих відносин. Тобто це складний показник. Так. А ну, якщо ви подивитеся на свої ручки, можете написати, чи впізнали ви з цих трьох ліній наприклад, якусь лінію, яка схожа на вашу лінію серця. Чи відгукується вам інформація, чи може у вашого чоловіка ви помічали якась лінія схожа. Також хочу вам сказати, що а, якщо так, у нас вже дві ручки, так, е, тому, звісно, можуть бути питання, по якій руці дивитися, по правій чи по лівій. І е, якщо людина правша, тобто у неї домінуюча права рука, то краще дивитися такі особливості саме по правій долоні. Якщо лівша, можете дивитися по лівій. Тобто, звісно, можете зрівнювати, але е, якщо говорити про те, який чи який, яка ви зараз, то краще дивитися по ведучій руці. Якщо, наприклад, подивитися руки знову ж Кіану Рівза і праву, і ліву, а це, наскільки я розумію, права рука, то добре видно, нема слайду, бо я його не перекинула, але там добре видно, що у нього зовсім різні лінії серця на правій і на лівій. Тобто на правій у нього більш складна, така, знаєте, лінія, яка йде, наче має загин вниз, тобто така лінія після розочарувань. А на лівій руці у нього більш е, така більш легка лінія, тобто це говорить про те, що ліва рука – це у нас що могло бути, тобто яка взагалі людина, тобто її... А, так, так, так. Угу, зараз поговоримо. А, дякую за запитання. А, тобто ліва рука в нього вказує, який він прийшов в цей світ, його генетика, а права вже показує, який він став. І тобто, якщо аналізувати його праву і ліву руку, то можна побачити, що в плані відносин, емоцій, почуттів він став більш закритим, він став більш складним. Тобто, дійсно, в процесі життя виникла така трансформація, дещо негативна, тобто яка показує, що його емоційний стан, він став більш таким <laughs> складний. Так, а тепер питаннячко. Якщо лінія наче роздвоїться, одна веде між пальцями, друга прямо. Е, цікаве питання, зазвичай лінії саме роздвоюються, і це нормально. Тобто, якщо ми подивимося, давайте мені слідуючий слайд, це у нас Майкл Джордан. Так, це дуже відомий а, баскетболіст, він також вже в віці, так, якщо може трошечки так. Бачите, яка у нього цікава лінія серця, вона також йде прямо, і там такий, наче трошечки-трошечки воно і вверх, але в принципі прямо. Тобто, а чим а, Чим лінія має, якщо ми роздивимося саме конфігурацію прямо, тобто це буде вказувати на те, що людина дуже ідеалістична. Тобто вона, наприклад, якщо так дуже вона довга, та, як у Джордана, наприклад, це буде вказувати на те, що людина, вона ідеаліст. Тобто вона схильна бачити свого партнера, наприклад, краще, ніж він є, та, або домальовувати йому якісь а, риси характеру, наприклад. Та? Тобто не дуже така, можливо, адекватна оцінка саме а, свого партнера. Це дуже непроста ситуація, але така, як у Джордана, вона зустрічається не часто, але це складно. І якщо а, зараз я також відповім на ваше питання, але поки що підведу через Джордана. І якщо дивитися його ручки і знати його біографію, то можна сказати, що він дуже довго був в шлюбі. Тобто сімнадцять років у нього був шлюб, потім він біля шести років у нього не було там постійних відносин, і вже десять років він знову в шлюбі. Тобто ми тут бачимо довготривалі відносини, до яких він дуже серйозно відноситься. І саме це а, також у нас транслює його лінія серця, тобто вона дуже довга. Тобто для нього а, ось ця жінка, так, вона, він, а, це також показник того, що він, наприклад, хоче бути з однією жінкою і більше нікого не сприймає. Це може бути показник того, що він, наприклад, навіть якщо його щось не влаштовує в відносинах, він може дуже довго терпіти. Тобто, можна сказати і так, чим довша лінія серця, тим людина більш схильна віддаватися відносинам. Так? А, ось. Також, а, наприклад, ось такий показник, він не часто зустрічається, але у жінок, наприклад, дуже часто буває, коли саме лінія, так що у нас по часу, встигаємо, а коли лінія серця, наприклад, ось лінія серця, якщо видно, а можна на мене переключити, будь ласочка? Так, хвилиночку, так. Так, <laughs> знову я. А якщо лінія серця, у жінок це буває дос-, досить часто, якщо вона має деякі, ось бачите, ось такі так е, роздвоєння. Вони можуть бути на будь-якому етапі, тобто вони можуть і всерединці бути, і, і тут е, досить заходити на пагорб Юпітера, саме під вказівний пальчик. Це вказує на те, що людина е, знову ж така м, непроста в емоційному плані. Тобто, чим е, менше ліній, да, чим менше роздвоєнь, тим людина якби Простіша, топорніша. А якщо багато у нас є таких відхилень, тобто і вверх, і вниз, тобто людина може вести себе в відносинах зовсім по-різному. Тобто сьогодні я така, а завтра я різна. Тобто навіть її емоційний стан, залежно від якихось подразників, він може дуже відрізнятися. Тобто його навіть важко прораховувати. Але це типова ситуація саме для жінок. Але якщо ми бачимо ось такі там роздвоєння, да, коли три, наприклад, якийсь така, такий хвостик у чоловіка, це буде складніше. Тобто це не типово для чоловіка, коли у нього такі емоційні е, качелі. Так, напишіть, будь ласка. Так, дуже багато інформації. Ви навіть не уявляєте, скільки а, можуть дати лінії, руки. Це просто такий величезний пласт інформації. Я а, сама дивуся кожний рік, а, тому що скільки всього і ще, і скільки всього ми ще не знаємо, і скільки всього ще вивчаємо і а, відкриваємо в хіромантії. Це просто неймовірна техніка, це неймовірний інструмент. І напишіть, будь ласка, мені дівчинка, яка писала, Катя, да? А, напишіть, будь ласка, чи змогла я відповісти на ваше питання, чи все вам зрозуміло. Так. А далі ще хочу сказати, якщо, наприклад, у нас а, буває таке часто, що, а, наприклад, у мене бувають дівчата скаржаться а, і говорять про те, що, наприклад, їм здається, вони якийсь час вже в відносинах, а чоловік якось проявляв свої відносини, емоції, там щось хороше говорив, а потім перестав. І, і жінки лякаються, і вони там приходять до консульта... на консультацію і питають: Рада, скажіть, будь ласка, там, може він мене не кохає, подивіться руки. І я, наприклад, коли бачу у чоловіка лінію рівненьку, ось таку, да, як ми бачили, наприклад, у а, Кіану Рівза, наприклад, да, чи ми у Бреда Піта бачили, коли люди не досить гарно вміють проявляти, екологічно проявляти свої відчуття. Тобто чоловік і може кохати, але він е, не розуміє, як правильно говорити про любов, так? Як її правильно показати. І ем, це типова ситуація. І коли я бачу, що так, е, є почуття, але людина просто м, має деякі складнощі з тим, щоб їх проявляти, це дуже е, дійсно допомагає в розумінні свого партнера. Тобто, якщо ви бачите лінію, наприклад, візьмемо лінію серця, да? Якщо ось, давайте намалюємо, ось так, ось так, ось так.
Так? Наприклад, якщо ви бачите, а, ось, бачите, рівненьку таку лінію серця, і а, на ній нема навіть таких, як рисочок, нема такої ялиночки. Да? Ось тут, наприклад, ми бачимо багато таких рисочок, а тут нема. Тобто, якщо ви бачите у чоловіка а, пряму лінію серця, яка не має вигину і не має ось таких рисочок на всі боки, які підходять до лінії, це буде вказувати, що людина не досить емоційна. Тобто, так, вона, вона може кохати, але вона, а, знаєте, як а, закриває свої почуття. Тобто а, вона така досить може здаватися холоднувата. І а, з одного боку це навіть гарно, тому що та саме такий чоловік, у якого лінія пряма і немає рисочок, він, наприклад, не схильний до, е, як це слово сказати, е, не, не зараз, не схильний до е, того, щоб ходити наліво. Тобто він просто емоційно, йому це не потрібно. Якщо ми бачимо, наприклад, лінію серця, де має, де є безліч ось таких рисочок, так, то тоді, наприклад, побачили там у чоловіка, то і тут навпаки у, у людини деякі емоційні качелі. Тобто людина може, наприклад, навіть закохуватися, да, там, частіше, чи а, бути схильна до якогось флірту, там, чи на роботі. А також вона може навіть закохуватися безліч разів в одну і ту ж людину, наприклад. Там. А потім знову їй може казатися, що вона не кохає. І це складна ситуація саме для чоловіка. Тобто краще, якщо лінія чоловіка, вона, як у Арнольда Шварценеггера, наприклад, йде між вверх піднімається, йде до вказівного на, і піднімається між середнім і вказівним пальчиком, і немає безлічі ось таких е, ліній, які входять в лінію серця. Тобто це буде ем, хороша ситуація, тобто з таким партнером буде досить легко, і він не, знаєте, буде, буде іще стабільний в відносинах. Якщо є якісь питання, питайте, я відповім, бо все, бачу, мій час потрошечки спливає. Так, бачила нових людей, дуже, дуже вдячна вам за запитання.
Дуже люблю дивитися лінію саме серця, вона дуже показова, але для того, щоб зрозуміти, як людина себе поводить взагалі, які у неї схильності, чи добре їй, чи погано, чи вона кохає, чи не кохає, чи взагалі, ну, дуже багато моментів ми, може, ми можемо сказати, якщо проведемо повний аналіз всієї ручки. Це буде дуже показово. А найулюбленіша моя тема, яку я дуже-дуже люблю, дійсно, це те, як хіромантія може круто розповідати про людей. Тобто саме просто по долонькам ми можемо побачити майже стопроцентний портрет того, як людина, які у неї схильності до професій, де у неї що болить. Тобто майже стопроцентно ми можемо сказати саме, знаєте, зробити такий портрет з, з нюансами. У мене це виходить дуже класно, і я дуже люблю це, тому що це не прогностика, це не, знаєте, така тема, яка деякі люди не люблять, наприклад, прогнозування майбутнього, бо вони трошечки бояться. А ось саме портрет характеру на руках через руки – це така тема, яка дійсно потрібна всім і яка може бути дуже цікава для самопізнання. Тому, якщо буде цікаво, я запрошую також до себе. У мене сторіночка в Інстаграм, все є, тому можете також приходити в гості, будемо дружити. Я думаю, що вам буде класно також познайомитися зі мною ближче. Ну, в принципі, якщо більше питань нема, напевно, будемо закінчувати. Дякую вам, дякую, Катя. Дякую, друзі.